Я вас вітаю на своєму новому відео. Сьогодні в мене для вас щось цікавеньке. Саме проговоримо про троянди. Одна з них дуже бажана багатьма троянда. Троянда від Serge Lutens «Берлінська діва». Ось в мене вже в новому виданні. Я, я хотіла собі, звичайно, як всі прихильники Лютанса, стареньку, але ну, нова також гарна. Мені здається, що вони, ах, яка вона гарна, однакові. А, в двох словах, про що Берлінська діва? Ну, багато я говорити про неї а, не буду, бо сьогодні в нас інша зірка відео. І так маленький спойлер, забігаючи наперед, це альтернатива цій троянді. Від Лютанса троянда темна, з геранню, з гірчинкою, але й з солодинкою. Ось така вона е, непроста, темна, бархатиста, бордова, ось такий, як колір у флаконі, от такого і квітка має бути кольору за асоціаціями. Коли я її ношу сама, вона мені, ця троянда від Лютанса, більше уявляється більш солодкою, менш злою, ніж коли я відчуваю її у шлейфі. У шлейфі я її майже не впізнала, вона мені видалась якимось дуже таким класичним, темним парфумом про троянду. Її нанесла <laughs> моя мама і вийшла на двір, і я принюхалась декілька хвилин. Звичайно, що я ідентифікувала, ідентифікувала одразу, що це троянда, але яка, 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 що, що, що це за троянда? Це точно одна з моїх, але яка? І потім мене осенило, що це троянда від Лютанса, але що цікаво, що я її не сприймаю такою класичною, знаєте, дуже суворою якоюсь а, темною, так, оце співпало. Але коли я її ношу, я чую дуже багато солодкості тут. І ця солодкість, наче пом'якшує характер цієї троянди. А у шлейфі я солодкості майже не відчула. Все, що я чула, це отаку гірку, дуже сувору, серйозну, темну троянду, тобто троянда і герань – це те, чим грається цей парфум у шлейфі. А коли ви носите самі, ви все ж таки на, на, на шкірі відчуваєте солодкість. Можливо, ще зіграло роль те, що вона нанесла лише на волосся, а можливо, солодкість, як я сказала, грає на шкірі. Але сьогодні я вам розповім про альтернативу цій троянді.
про яку <laughs> я не знала. Я не знала про цей парфум. Я знала про цей бренд, що він існує, тобто про цю, як сказати, це навіть не бренд, це парфум від Celebrity також, це парфум а, а, музикальної групи, музичної групи. І це парфум від а, Rammstein, який називається Rosenrot. Ось така неприглядна коробка. Я зараз у деталях про нього розповім. Він коштує десь біля сорока євро. В нас представлений, я його знайшла в мережі супермаркетів німецькій. Тобто, якщо вам сподобається зараз ідея цього парфуму, сподобається те, що я зацікавить вам розповім про нього, то зараз, на жаль, багато в кого є знайомі або родичі, які перебувають у Німеччині, спасаючись від війни, то ви можете їм замовити такий парфумерний подарунок для себе, парфумерний сувенір. Отже, я зазвичай не підходжу до тих поличок, тому що я вже казала, що так, я такий собі парфумерний сноб, але можу собі <laughs> дозволити ним бути, тому що я пройшла вже всі стадії. Від якихось розливайок на початку двохтисячних, коли не було грошей на нормальний парфум, до самого дешевого люксу. І абрикосовий фа в мене був <laughs> замість парфуму, бо дуже подобався запах, а парфуму такого не було. Хоча тоді це я вже розуміла, що це ненормально використовувати дезодорант як парфум. Але все, все було, і арабські масла, і до дорогої ніші, і люкс, і вінтажі. Тобто мій ніс багато чого чув. Тому я рідко коли підходжу до тих нижчих полиць або до селебріті парфумів, бо я там чую дуже часто а, дешеву базу, яка мене просто дратує. Це найгірше, що може бути, це дешева база у парфумах. Тобто парфум, хай він не дуже довго триває, тримається, хай він там не дифузить, не шлейфить, але якщо він хоча б гарно зроблений, ну, ми про якість компонентів поговоримо якось іншим разом. Я не вірю в те, що скрізь компоненти однакові, навіть якщо послухати парфумерів, скільки вони платять за сировину, і вони вам кажуть, розказують у інтерв'ю, наскільки різниця у ціні високого гатунку інгредієнтів, сировини або ні. Ну, тобто ви розумієте, що не лише з маркетингу і з пляшечки гарно складається ціна парфуму. Тому наносити на себе аби що також не дуже хочеться. Ну і навіщо, коли он повні ящики дуже гарних парфумів, хочеться досліджувати най-най-найцікавіше, найкраще. То я так трошки, не трошки, добре передвзята. Як предвзята, забула, вилетіла. Я готувала це слово. А, ну, ні, забула. Отже, і як так трапилось, що я підійшла до тої полички, я не знаю. Ну, якось око вчепило, зачепилося за червоний флакон. Мабуть, в цьому вся справа. Зараз я вам його покажу. Ось, сам флакон, до речі, мені ось цей куб подобається. У Rammstein гарна, до речі, лінійка. Я перетестила їх всі. Я хочу ще один, поки не скажу який, мабуть, я його придбаю і тоді вже включу до добірки якихось гарних бюджетних парфумів. Мені не подобається кришка, яка м, дешево, як на мене, виглядає. Тобто доволі специфічні оці шипи. Ну, це рок-група, що ж я хотіла. Тут така а, троянда, я вам потім зроблю зйомку, але, мабуть, вже бачите. А, ну, це також непогано, це особливий стиль. Мені, ну, стиль мені подобається. Подобається, що скло, подобається куб. Ось. Тобто щось подобається, щось не подобається. Коробка виглядає дешево, єдине, що вона так нестандартно відкривається, так як для селебріті або а, люксу. Там така навіть поролонова ніша, але картон дуже дешевий. Бачите, цінник знімала, а, ці наліпки скотчеві знімала, і прямо він з картоном відривається. Ну, це викидають. Ну, хто, хто буде а, цільова аудиторія, яка буде користуватися цим парфумом, точно не буде, не буде тримати його у коробці. Ось. І я троянди дуже люблю, і я побачила Rosen, оце, цей Rosenrot, червону а, троянду. Потім дізналася, вже коли загуглила, що є така композиція у Rammstein. Цю композицію я не знала, альбом навіть. А, не знаю, чи композиція в них є, чи цілий альбом так називається, здається, навіть альбом. Ось, ну так як я люблю троянди, ну, думаю, ну чому? Побачила, що це парфум від Рамштайна, згадала, що колись я чула, а, що в них вийшли парфуми, і вирішила я цей парфум спробувати. І що ви думаєте? З першого ж затесту, як я нанесла цей парфум, в мене в голові виникло: це ж берлінська діва Лютанса. Тобто, якщо їх не тестити паралельно, ви Мабуть, в сліпому затесті скажете, що це, якщо ви знаєте берлінську діву, що це вона і є, що це берлінська діва. Настільки він зроблений близько. Я не знаю, чи вони надихалися, чи просто <laughs> так співпало. А, ось, і так як моя мама, коли носила цей парфум, він настільки сподобався, що вона просила: подаруй, подаруй. Я сказала, що лютансів я не, не дарую. <laughs> Там якісь інші я можу подарувати, лютансів я збираю, не зараз, принаймні. А, ось, і тут я понюхала цю троянду, і я думаю, я її розношу, і якщо вона буде гарно носитись, я подарую мамі як альтернативу. Я нагадую, що це сто, коштує десь сто сто двадцять так, євро, а цей сорок. Я навіть його там за тридцять шість купила, він був на знижках. Які тут ноти? Тут, якщо тут, давайте порівняємо, тут герань, то тут металеві ноти. І за рахунок оцієї різниці, що тут металеві ноти, а тут герань, все ж таки ця звучить більш суворо. Бо в цій набагато більше солодкості в троянді Лютанса. Якщо троянду Лютанса нанести, ви одразу чуєте цю солодкість. І це таке гарне поєднання темної троянди, гіркоти герані і все ж таки солодкості, такої варенової солодкості. Тут на початку солодкості нема. Ви наносите, і з-, от зразу з перших секунд ви відчуваєте також таку темну, бачите, в них навіть колір майже однаковий. Оцей колір більш відображає суть обох, до речі, парфумів. А, така сувора, а, дуже темна, з товстими пелюстками бордовими, аж хрусткими, такими товстої м'якоті, велюровими пелюстками троянда. Дуже глибокий, дуже об'ємний а, парфум. Я, композиція парфумерна, я була здивована, чесно. Я думала, ну так гарно, тобто жодної дешевої якоїсь плоскої ноти нема. От ви мені можете <laughs> повірити, якщо парфум пахне дешево, я е, буду казати, він пахне просто, бо якась люксова, або якась негарна, або плоска, або дешева нота випирає. Бо, ну, мені це просто не цікаво рознюхати. Але якщо я вже придбала флакон, і навіть я його так придбала з думкою про те, що подарую мамі замість цього парфуму, але я його хочу поносити, я його ношу ці дні. Мені дуже гарно в цій троянді.
А, вони дуже схожі. Я дала потестити мамі, і вона сказала, це ж та сама троянда, що я в тебе просила. Сказала, ні, це не та сама, але правда дуже схожа. І тут цей метал, він все ж таки відчувається. Тут герань, тут все ж більше про квіти. Це так, троянда темна, сувора, гірка, гірко-солодка. Але це суто квіткова композиція. Це для мене все ж таки більш якась абстрактна композиція. Це, знаєте, який метал? Як металеві двері під'їзду. <laughs> Такий товстий, сірий метал, трохи окислений, можливо, і просто засипаний джемовими трояндами. Тобто метал відчувається, але він перебивається таким щільним ароматом дуже гарних троянд. Він дуже гарний. Я вам дійсно, якщо ви любитель троянди, або якщо ви а, хочете собі троянду від Serge Lutens, цю берлінську діву, і або через ціну ви його, її не хочете купляти, або ще щось, а, ну, через ціну, мабуть. І вам не принципово, щоб це був Lutens, вам просто композиція подобається. Пошукайте, або хай, нехай вам пошукають, або ви пошукаєте, можливо, в Україні вони продаються, я не дивилася Rosenrot від Rammstein. Це альтернатива просто шикарна, в два-три рази дешевша. Давайте, в чому ж, чому ж вона дешевша, чи, чи вона все ж таки а, звучить якось трошки гірше або слабше, скажімо, вона не гірше звучить, ні, слабша в чому? Вона порівняно з Лютансом. А Лютанс звучить довше. А Лютанс звучить все ж таки чис, ну, чистіше, тобто композиція більш виважена. А, хоча це, ну, неймовірно гарна композиція. Якби мені сказали, що це ніша, навіть не, не люкс, не селебріті, мені б в голову не прийшло. Мені б сказали, що це ніша, і що це там коштує сто євро, наприклад, я б, я б повірила. двісті, мабуть, ні, тому що він не так довго тримається. А, все ж таки, знаєте, він звучить як та ніша, яка не виважена, як Екс Нігіло, наприклад, робить все так вичищено, робить свої композиції, а так досить грубовато, але дуже гарно, дуже об'ємно. Ось так звучить Rammstein. Тобто по-нішевому. Я можу вам дійсно сказати, що звучить по-нішевому. Я почитала відгуки, хтось пише, що відчуває якусь бензинову Ноту я бензина не відчуваю, а я, але я розумію, про що вони. Так звучить окислений метал. Але знову ж таки, я повторюся, що троянда тут вона лідує, лідирує, лідує. <laughs> Вона сильніше, вона той метал все ж таки забиває, але цей метал робить троянду цікавим. Ну от єдине, що звучить вона <clears throat> трохи грубіше, трошки, за рахунок металу, бо герань все ж таки квітка, хоч герань така сувора, квітка жорстка, вона все ж таки квітка, і вона з м'якшої композиції, це звучить пожорсткіше, бо тут такий відчутний метал, він тримається менше, але гарно тримається, ну, тобто години три-чотири, так, не, непогано. Дуже гарний шлейф від, не, від нього, коли я наношу, виходжу і потім заходжу назад в дом, в дім, дуже гарний аромат стоїть. Коробка, звичайно, не витримує критики, тобто задумка як така <laughs> непогана, так, під нішу, але дуже дешевий картон, ну, це не важливо. Оформлення десь, ну, на любителя, сам куб мені подобається, кришка наче видає, що це дешево, ну, це просто стиль такий, тут нічого не буду казати, це справа смаку. Щодо композиції, не надзвичайно гарно зроблено, я готова хвалити, хвалити, хвалити. Підходьте до бренду Rammstein, якщо у вас є така можливість, там, звичайно, є такі рокерські, <laughs> дійсно, або м- такі хеві-металські, і, і, і з оцього всього направлення важкої музики. Парф-, парфумерні композиції, які ти дуже добре уявляєш, що так люди й пахнуть на концертах Рамштайну. Але ось ця троянда, ну це просто. Забула ска-, розказати найцікавіше, що а, ця троянда від Rammstein, вона була створена, приурочена, приурочена, як буде, до тридцятиріччя знесення Берлінського муру. Берлінський мур був знесений в дев'яностому році, тисяча дев'ятсот дев'яностому, тобто розпочалося офіційне знесення його. А, а <clears throat> в дві тисячі двадцятому було тридцять років. І от цьому, цій події і було приурочене, був приурочений цей парфум. Тобто така металева троянда як символ Берліну. І що цікаво, що Берлінська діва з тою самою назвою в парфумі, що історія цього парфуму. А з тими майже самими нотами, з дуже подібною композицією. Але я зайшла і пошукала а, легенду на офіційному сайті Serge Lutens цього парфуму, і там, не знаю, чому Берлінська діва, нема відсилу до Берлінської о, стіни, Берлінського муру, хоча воно напрошується, напрошуються паралелі, і той, і той про Берлін, а, і той, і той про троянду, ну, тобто дуже багато паралелей, але тут а, Serge Lutens подав легенду просто про такий жорсткий а, Сталевий характер жіночий. Тобто жінка гарна, як троянда, але з дуже жорстким стержнем у характері. Ось така легенда Берлінської діви, а Rosenrot присвячений саме падінню Берлінського муру. Дуже гарна альтернатива. Я е, щиро вам рекомендую. Він мене дійсно вразив, вразив якістю до бази, він не стає плоским, він просто тихенько, тихенько всідається, десь через годину після нанесення починає проявлятися така джемова солодкість цієї троянди. Знаєте, такі джемові, як от араби, навіть у ніші люблять просто подавати свої джемові троянди, як Курджан любить робити свої джемові троянди. Я не кажу там по, по міцності, звичайно, по якості інгредієнтів, але ви зрозуміли по презентації, композиції, по враженням, які ця, ця солодка троянда створює. Тобто, <laughs> дуже-дуже рекомендую, це моє відкриття. Відкриття. Я не очікувала від селебриті парфуму такого. Взагалі, я просто не могла піти з магазину. Я нанесла на блотер на себе і думаю, ну походжу, якщо непоганий, повернусь через декілька днів. Потім побачила, це також зіграло, що флакон один, що його можна тільки замовити з Німеччини до нас, тобто це треба заморочитись через їх офіційний сайт або от у мережі супермаркетів знайти фізично. І я поки гуляла по магазину, він так гарно розкривався. Це було так, я весь час ходила і слухала а, цей аромат зап'ястка. Це така об'ємна, глибока трояндова композиція, темна, дійсно вражаюча і настільки схожа на оцей парфум, який мені дуже подобається, що я просто не змогла піти без нього. Тож рекомендую, рекомендую щиро від душі і зекономить вам багато грошей. Якщо вам не принципово мати саме Serge Lutens, якщо ви не колекціонер. Дякую і до нових відео. Сподіваюся, вам було цікаво і сподіваюся, я знайшла вам дійсно гарну, гідну альтернативу усім, усіма улюбленої і такої бажаної троянди від Lutens. Бувайте!